Забезпечити сучасні візуалізаційні можливості в хірургії у Центральній міській клінічній лікарні з'явилася сучасна торакоскопічна стійка. Завдяки новітньому обладнанню лікарі отримуватимуть максимально детальну інформацію про стан серця, що суттєво підвищить ефективність та безпеку операцій.
Даний апарат використовується при міні-інвазивних доступах і також при операціях на серці, де є потрібно покращити доступ і візуалізацію, особливо в тих місцях, де не видно. Переважно кажу, це є міні-інвазивні доступи на мітральному клапані, коли ми заходимо через праву грудну клітку боковим доступом міжреберним. Таким чином камера дозволяє нам краще освітити мітральний клапан, краще його візуалізувати.
Тільки за попередній рік франківські кардіохірурги ЦМКЛ врятували понад 200 життів. Тепер, наголошують фахівці, зможуть проводити ще більшу кількість необхідних пацієнтам процедур.
Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу, а для пацієнта пришвидшує післяопераційний етап реабілітації. І, відповідно, можна виконати більшу кількість таких процедур з кращим результатом.
Дану стійку придбали за кошти міського бюджету. Її вартість близько 6 мільйонів гривень. У мерії кажуть, Центральна міська клінічна лікарня – це єдиний заклад в області, який проводить такі складні операції.
В медичному напрямку сьогодні велике навантаження, адже багато людей приїхало до нас, багато ми надаємо допомогу військовим, тому багато обладнання ми закупили для лікувальних закладів.
Нагадаємо, оперативні втручання при інфарктах міокарда, зокрема стентування, фінансуються з державного та місцевого бюджетів, забезпечуючи безоплатну медичну допомогу пацієнтам, особливо військовослужбовцям та особам з інвалідністю. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.